У нас тут буде і баскетбольний майданчик, як ви бачите, і волейбольний майданчик. Цей рік, поки не існувало цього майданчику, наша баскетбольна команда, вона тренувалась на теренах університету юридичного.
Отут у нас був наш славний баскетбольний майданчик. Вот это центр поля. Вот там було кольцо, там, видите, это табло зруйновано. З цього боку нічого нема. Тут тільки плити лежать, перекриття. Вон уціліла стойка, там була волейбольна площадка. Одна залишилася, другу знесло взривом.
Ви всі добре знаєте, що до нас були прильоти до спортивного комплексу нашого, і там, на жаль, повністю зруйновані ігрові майданчики і легкоатлетичний манеж. І відновити його, на жаль, сьогодні немає можливості, тому що це дуже значні кошти.
Пліти перекриття повиносила, ферми залишилися, повиносила окна, стіни містами. Відновленню це не підлягає, експерти сказали, треба все розібрати.
Було дуже боляче, було дуже неприємно, бо це була моя друга домівка. Ми з першого ж моменту, після того, як туди потрапили, створили групу в Telegram та максимально мобілізували весь ресурс нашого університету.
ХПІ ж великий вуз, у нас достатньо людей з інженерним образованням. От ви бачили, і фізики є, і хіміки, і будівельники. Розбирали кирпичі, складували в штабеля, потім цей же кирпич пішов на відновлення стін. Суботники були, спортсмени наші, і баскетболісти, і ватерполісти приходили, і студенти, і викладачі. І була збудована оця стіна, і її не було раніше. Вона відсікає оцю зруйновану частину від той, яка може функціонувати. Працює басейн і відновлено три зала. Зал гімнастики, зал бокса, бивший час боротьби, і конференц-зал. Також там працює настольний теніс, відновлений хол, роздягальні басейна. В басейні тренується команда з водного пола, теж студентська, юнацька. Вот. Ми дуже вдячні нашому ректору, що він відбудував басейн. Третій раз з часів війни проводили согласування Олімпійського комітету і міських властей. Традиційний турнір пам'яті Олексія Баркалова. Це дворазовий олімпійський чемпіон з водного поло, неодноразовий чемпіон Європи і міра. Він випускник ХПІ. Юнацький турнір проводиться вже в басейні, відновленому.
Спочатку ми реалізували лабораторне устаткування, а далі у нас думки з'явилися для того, щоб чому не освітлити цілий спорткомплекс. І почали створювати це сонячну електростанцію.
Ця ідея була давно, але от стала вона зараз остро. ХПІ давно займається розробками цієї технології, і зараз, коли проблема з електропостачанням буває в умовах війни, є гарне рішення стати хоч частково енергетично незалежним. Були закуплені сонячні батареї, інвертор, а монтажом займались наші спеціалісти, фізики.
Тут ситуація дуже проста в зв'язку з цим, що це просто номери: спорткомплекс номер 1, спорткомплекс номер 2. Кожен з них має своє призначення. Перший спорткомплекс – водні види спорту, тому що там є басейн, ще бадмінтон і ті види спорту, які притаманні до того спорткомплексу. А в цьому спортивному комплексі ми, безумовно, будемо розвивати ті види спорту, які притаманні для того, щоб їх розташувати тут. Відремонтовані всі служби, тому що спортсмен має можливість прийти, роздягнутися, одіти спортивну форму, після тренування прийняти душ, відновитися, відвідати, якщо потрібно, туалет. І фактично це дає можливість проводити тренувальний процес на сучасному рівні.